Побачити світ у всіх барвах веселки. Цього малечу вже з 4 рочків навчать досвідчені педагоги у львівських Удюмках. Гуртки з малювання є практично у кожному з них. Про такий цікавий і корисний різновид дитячого дозвілля дивіться у нашій постійній рубриці.
Я хотіла малювати на склі. Хоч я ніколи не малювала, але мені виходить. Я малюю зараз до Дня матері. Я малюю ручкою, бо я малюю графіку. Тут малюємо писанки, які ростуть на деревах.
До студії вони ходять хто 2 місяці, а хто вже й по 2 роки, але усі з радістю і з охотою.
Тут у нас проходять як майстер-класи. Вчаться на склі малювати, гончарство ліпити, вчаться, що таке розрізняти, що таке натюрморт, що таке портрет, автопортрет.
Такого різнобарв'я і мистецтва зображати світ навчають вже з 4 років. Для найменших заняття триває годину, урок для старших – півтори. Художні студії чи гуртки працюють в Удюмках у кожному районі міста.
Після школи зразу ж ми йдемо займатися, тобто з задоволенням, з захопленням. Ми тут і малюємо, і ліпимо з глини.
Все ж це розвиває відношення до краси. От, наприклад, ми йдемо, вона вже звертає увагу, як сідає сонце, яке яскраве небо. От, ну, все це сприйняття життя, все це треба розвивати у дітей.
Займаються тут тричі на тиждень. За 5 років дитина може отримати базову школу для подальшого навчання у мистецьких закладах. Звісно, художниками чи митцями стануть не всі, але відчуттям прекрасного ця малеча обділена не буде.